Від посіву і до експорту. Українські аграрії через війну стикнулися чи не з найбільшим викликом. Йдеться про зерно, яке вирощують. Якщо навесні клопоту завдавав брак палива, то фактично всі інші сезони проблема з логістикою лише наростала.
За рахунок високої ціни зерна в Європі валютної виручки в Україну має зайти більше. Але значна частина цієї валютної виручки буде витрачена на оплати логістичних послуг. Логістичні проблеми, великі черги за кордоном, відсутність фактично нормальної роботи портів, відвантаження відбувається в менших обсягах.
Порти України майже півроку блокували ворожі загарбники, а залізниця досі залишається під щоденною загрозою обстрілів. Зважаючи на усі виклики, в компанії «Бучачагрохлібпром» левову частку перевезень зернових культур зосередили на автомобільний транспорт.
Для того, щоб якось врятувати цю ситуацію і все одно не зупинити нашу економіку, а якимось чином допомагати і собі, і державі, доводиться нам видумувати нові методи. Зараз у нас активно запроваджується отака перевозка прицепами типу штор. Для цього спеціально виготовляють беги, які фактично раніше в нас не використовувалися. Логістика зараз зав'язана таким чином, що ми фактично мусимо грузити все, що може їздити.
Наступна затримка українського зерна на кордоні.
Менше ніж за 7 днів проїхати кордон будь-який – Румунія, Угорщина, Польща, Словаччина – фактично на даний момент нереально.
Та головне питання – що в Україні з врожайністю? Показники «Бучачхлібпрому» перевершили сподівання. Усі культури є, тож дефіциту не буде. Загалом же зараз у компанії завершили збір ранніх зернових культур.
Жодної з культур урожайність не була меншою, ніж від тої, яку ми запланували. Особливо в цьому році непогано себе показав ріпак. Десь був рік сприятливий для його вирощування, тобто урожайність була досить високою. Ну і там пшениця, ячмінь на рівні і, можливо, навіть дещо вище запланованого рівня.
Чекають на жнива кукурудзи, соняшнику та сої. Але через проблеми з логістикою досі відвантажують минулорічне зерно. Через війну платити за нього заздалегідь покупці не беруться, каже Казимир Попіль.
Фактично ніяка європейська компанія чи трейдер, вона не готова працювати всередині в Україні в зв'язку з ризиками, тобто відсутністю страхівки в автомобілів, значними проблемами з залізничними перевезеннями, тому в основному всі купують на кордоні з Україною. А вже проблеми фермера доставити цю продукцію до кордону.
І якщо аграріям на заході України проблемно доставляти зерно, то на сході і півдні чимало врожаю рашисти буквально знищили, випалили. І чи засіють щось на зиму, а тим пак якою буде посівна навесні наступного року, спрогнозувати вкрай важко. Але наразі Україна продовжує виробляти зерна більше, ніж споживають українці, тож на внутрішньому ринку хліба точно не забракне, переконують фахівці.